Після викриття набу са фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроєктів, у парламенті виникла кризова ситуація. Розслідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлось не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю. Так, реально действующая история для каждого человека Абсолютно. одного человека это устроит так понимаю, и... Полуже, полуже, чем было. <звы> вот. и это да. Слідство зафіксувало обговорення не лише передачі коштів, а й механізму координації голосувань з використанням захищених месенджерів. За даними слідства, народним депутатам мали передавати вказівки щодо того, як саме голосувати, а в окремих випадках, коли утримуватися або не брати участі в голосуванні. Слідство також встановило, що домовленості стосувалися не лише законопроєктів, а й кадрових рішень парламенту. И мне, ну и вы уже с ними будете разбираться. Это же не 20 и не 30 человек Вас тут кто готовы. Это ничего, можно сказать, случайно. Mm -hmm. Вот. Я могу это как сбрасывать вам на телефон просто все. Как вы можете прямо сейчас? Или это после положения будет? Только после погоды. Так вы всегда бросаете или... Я всегда ну... буду бросать. Я да. буду бросать вам э, номер mm -hmm. да, и... Ну, условно, за или против. Да, да. Против этого вы можете воздерживаться, не голосовать, как mm -hmm. Что, чтобы не было голоса. А за, там, за раз, раз, три, mm -hmm. э, Конечно, желательно, чтобы сбоев не было, mm -hmm. потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство, и поэтому мы не должны давать никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно, mm -hmm. Но иначе это все не имеет смысла uh -huh. И теперь то, что касается кадровых вещей, мы голосуем за снятие uh -huh. и голосуем, не голосуем за призначение. Во Во всем, да. Во вот. Вот. То есть вот какая еще история, что есть законы, которые включаются в порядок дня, включенные в порядок дня, а мы за них против мы все равно голосуем за включение в порядок дня, а потом за них не голосуем, чтобы их убивать. Поэтому здесь тоже, там, где включение в порядок дня, мы тоже будем писать вам, что за включение в порядок дня, но не голосуем за сам закон. Это очень важно. Хорошо. То есть мы тогда вот по троим работаем. Сегодня я вам направляю в сигнале, как мы голосуем за каждый день после погоджевания. И плюс завтра. Що тогда уже з завтрашнього дня я вам сьогодні зброю і з завтрашнього дня днями вже всі стіни. Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. У січні 2026 року керівницю парламентської фракції викрито і повідомлено про підозру. Ну, все, в того, права, Детективна бурш зафіксувала посичення, так, посичення. що є кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.